Незважаючи на складну ситуацію, свято завжди є святом. Тим більше те, на яке так усі чекають – Святого Миколая. Його відзначили для дітей пільгових категорій в Херсонському театрі імені Миколи Куліша. Дорослі, враховуючи карантинні вимоги, намагалися зробити все, щоб діти відчули радість і від спілкування, і від подарунків.
Сьогодні дійсно велике свято, це свято дива, яке діти завжди чекають, не тільки діти, а й дорослі. Так, сьогодні традиційно ми збираємо дітей, не тільки ми, а й обласна рада, і всі інші, для того, щоб дітей привітати з цим святом.
Я думаю, що невеличкі подарунки, які будуть надані від обласної державної адміністрації, які будуть надані від обласної ради, я думаю, що вони зроблять це свято трошки приємнішим, трошки е- цікавішим. Ну і головне, знаєте, це новорічне диво починається.
Гостям заходу показали музичну казку «Фея у царстві тролів».
Я збираюся дорогу. Зоряно, дівчинко, я йду на пошуки сестри. Дівчинко моя.
Генеральний директор Укроборонпрому Юрій Гусєв також завітав на свято і привіз дітям солодкий подарунок.
Хочу побажати вам щастя, натхнення, наснаги, виконання ваших самих чарівних мрій і, звичайно, розвитку нашій рідній Херсонщині. Зі святом вас!
Цього ж дня ввечері на площі Свободи під гучні оплески херсонців засвітили головну ялинку області.
П'ять, чотири, три, два, один.
З огляду на безпеку церемонія була короткою. На площі біля ялинки не встановлювали новорічне містечко зі смаколиками, облаштували тільки кілька яток із сувенірами та резиденцію Святого Миколая.
Ви бачите, також ведучі і всі заходи ми підтримуємо для того, щоб виконувати карантинні обмеження. Всі повинні бути в масках. Так, я розумію, що десь які люди не дотримуються цих, цих заходів, але зараз і наші ковід-патрулі також будемо реагувати на це. Одна з найважливіших проблем не тільки в Україні, а й у світі, тому потрібно дотримуватися заходів безпеки, дотримуватися соціальної дистанції. Ну а для дітей потрібно також це, це свято підтримувати, тому що діти стали заручниками цієї ситуації.
Містяни радіють, що навіть у ці складні часи у Херсоні відбуваються заходи.
Все прекрасно, праздничное настроение, елка шикарная.
Достатньо добре. Мені ялинка дуже подобається. Якщо б сніг ще був, то було б лучше.
Отже, новорічні свята розпочалися. Бажаємо, аби вони пройшли весело, позитивно та безпечно для здоров'я.